Друзі, всім привіт! Зробили ми гідроізоляцію. Кому цікаво, можете послухати. Значить, е, бачите, ми зробили ту частину, де буде у нас душовий піддон. І трошки навіть ще з запасом взяли. Ось підлогу. Підняли сантиметрів п'ятнадцять, бо я думаю, що якщо буде вища вода, то <laughs> не поможе нічого. Значить, бачите, робили ми ізоляцію отаким матеріалом. Це у нас Сілтек, бачите? Досить е, гарна річ, рекомендую. Кути всі пройшли, спеціальна є стрічка у нас. Бачите? Ми пройшли два рази, я думаю, що можна і третій, звичайно. Ну, думаю, що це буде зайве і лишнє викидання грошей. І отака ізоляція у нас по матеріалу на таку кімнатку обійшлася плюс-мінус десь п'ять тисяч гривень. Ну, отак. Все, всім гарного дня, всього вам найкращого.